Всім привіт! Сьогодні вночі випав сніг, я прийшла накидати його, то тут зовсім мало. Скидала з криші трішки, не для того, що криша поламається, а просто щоб було що всередину закидати. Зараз різні думки, хто не закидає, хто закидає. У нас дуже сухо всередині. Хоч і літо було дощове, земля прямо як пилюка. Біля вікон там трішки попадало дощу, сиренька земля. А посередині взагалі сухо-сухо. То накидаю, бачите, накидала на середину і не попало, але в мене не хва... не вистачило в мене снігу. Тут із тим, як накидати сніг, треба ще і знати. Ми колись до Нового року на вулиці було безсніжно, а потім під весну пішов. Ми бистро накидали в теплицю кучі. Прийшла весна, час сіяти редиску, а у нас сніг лежить. І не танув він так швидко, як би нам хотілося. Тому що бувають пасмурні дні, вночі приморозки, і не встигало воно за день відійти, вночі підмерзало, ми більше так не робимо. Найкраще це полити з осені гарно землю. Ми в тому році з річки полили, було дуже чудово, а в цьому році дощі, дощі не дали нам і шланги розкатати. Річка в нас близько. Влітку тут лежить капельна стрічка, шість лент. То біля стрічки земля як пластилін, можна коники ліпити, а там, де ж між стрічками, то дуже сухо. Стараємося накидати сніг. Було б дуже гарно, якби зараз багато накидати снігу. Буде відлига, розтане він і було б все чудово. Але ж не завжди по-нашому. Зараз немає снігу, можливо, будемо із річки й качати навесні. Сухим теж не треба залишати, тому що тут я буду висаджувати розсаду перцю. У теплиці спробувала вирощувати розсаду помідорів, у мене не вийшло. Вона, розсада вийшла дуже гарна, але в людей на грядках листя поотпадало в моєї розсади. Більше я так не роблю, один раз. Я ж подивилася в інтернеті, садять люди в теплицях. Дуже зручно, дощ у теплиці не йде. Коли хочеш, робиш, нічого тобі не заважає, але розсаду закалити не виходить. Буває, різко міняється погода, пасмурно, моя розсада жирненька виростає, потім час продавати, виходить сонце, піднімається температура і вона падає навіть від плюсових високих температур. На вулиці ж так не буде. В тунелі є можливість закалити. Росте розсада в теплиці. Коли виношу її, щоб випікірувати у тунелі, то закаляю, окремо ставлю ящики, закаляю, а потім випікірую. Помідори сію в березні, випікірую цілий квітень.
Погода буває заважає, часто дощі, але не було й одного року, щоб мені не вдалося засадити мої тунелі. Засаджую, вирощуємо, продаємо. Мов виходить. Дуже багато уваги їй треба, там не можна ввечері поливати на ніч, щоб вона не мокра була. Коли дощ накриваємо, коли сонце не можна, щоб під плівкою залишилося, тому що теж згорить. Просто я розповідаю, мені задають питання, і, і щоб мали на увазі, що чекає людей, які беруться вирощувати розсаду. Перед тим, як продавати, висаджую на грядку, дивлюся, чи закалена вона. Ну, продати можна і не закалену, але потім ніхто ж не куплятиме на другий раз. Розсада перцю в мене краще виходить у теплиці. Я один раз спробувала трішки, висадила. Нормально, листя теліпається, але не відпадає на грядці, на вітрі. У помідорів відпадає. Не знаю чому. Помідор, здається, більш такий виносливий, але важко помідор пересадити з теплиці, щоб він не крутився. То перцю саджаю більше в теплиці, а у тунелях трішки, той, що лише не влізе. Буває, що насію трішки більше, то висаджу тоді в тунелі, там ми його вкриваємо, вкриваємо. Він росте, росте і нікому вже й не потрібний в кінці, коли виросте. Теплицю взимку тримаємо закритою. Вуглики відкриваємо, щоб не так конденсат собирався. Дивлюся, все рівно він тут є. Щоб зовсім відкрити вікна, було б добре. Але вітер, як подме, полетить наша оця солом'яна хатка. Ми її так строїли, щоб вона разом з плівкою і закінчилася. Купували плівку в Ірпіні із заводу, почтою вона нам прийшла, сто п'ятдесят мікрон, то виходить плівка з Ірпіня міцніша, ніж наше дерево. Ось дерево згнило. І тепер вся надія на плівку. Бачите, вже все воно шевелиться. Але ще є такий скотч. Ми змотаємо її навесні і розраховуємо, що вона ще буде стояти. Дякую всім, хто додивився до кінця. Оце в нас біленьке закінчується там річка, і дерево то вже за річкою. Близько біля води живемо. Е, вийшло таке і сніг, і розсада, і сонце, і вітер змішала вкупу, але